Протягом минулої доби, повідомляє ХОВА, від ворожих ударів постраждали 4 населені пункти та місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілів у селі Борова загинув чоловік. У місті Куп'янськ четверо жінок отримали поранення. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 11 кабів, 18 некерованих авіаційних ракет, 9 БПЛА типу «Шахед», 8 БПЛА невстановленого типу. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі пошкоджено 3 адмінбудівлі, 8 приватних домоволодінь, 3 багатоквартирних будинки, поштове відділення, будівлю навчального закладу, складську будівлю та 2 авто. У Куп'янському районі зруйновано адмінбудівлю, будівлю дитячого садка, 2 багатоквартирних будинки. Пошкоджено 4 приватних будинки та 2 авто. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок. ДСНС звітує, що вночі ворог атакував безпілотниками населені пункти Ізюмського району на Харківщині. Є руйнації, виникли пожежі. В Ізюмі внаслідок влучання БПЛА в будівлю поштового відділення виникла пожежа площею 500 квадратних метрів. Загорілися дрова на відкритій території та балкон багатоповерхового житлового будинку. У селі Левківка Ізюмського району горів навчальний заклад на площі 200 квадратних метрів, а ще складська будівля і трава на відкритій території. Крім того, частково зруйнована будівля сільради. Упродовж минулої доби в області зафіксовано 253 бойових зіткнення. На Харківському напрямку відбулося 5 боєзіткнень у районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку зафіксовано 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районі населеного пункту Загризове та в напрямках Новоосинового і Глушківки.